Всім привіт! Це друга частина цієї от книжки.
Треба щось Це йде плавання.
От ми зупинилися на ось, ось цій кн- е, сторінці, на сторінці п'ять. Перевертушкаємо. Переверту... О, ні, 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 задалеко.
Я не хочу.
Так. О. Збери продукти. От тут можна збирати продукти. Наприклад,
Ой, ні, ні, поліцаї, я не хочу до вас.
як воно, beanstalk.
От чи.
Ось зібрала. Я не знаю для чого, ну просто збирати продукти по приколу.
Ні, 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 я не буду до вас їхати.
От так.
Чи?
А тут у нас лілії. Це виглядає як АСМР, ось так робити.
Чуєш? Алло.
Це лілії. От. Ось такі от лілії.
Воно поїхала. Поліція поїхала. Ой.
А це, якщо що, мені просто брат говорить з друзями.
Короче, я заїжджаю тут на блокпост, а там, а там поліція стоїть, знаєш?
І манго. Мені манго найбільше подобається, як я намалювала. От. От. От як воно красиво виглядає, манго.
Короче, там поліція стоїть, а я вже під'їхав до того шлагбаума впритик.
Йдемо на другу сторінку.
А вони там на одному пості двоє стоять.
Ой. На другу сторінку.
Той пішов до того,
Тут у нас купи саджанці на сторінці два.
а я тупо задню передачу вробив, а він за мною біжить. Ніфіга собі в мене екран вигорів.
Сторінка два. От, давайте виберемо Burning Bug. У мене лілія випала. Садим. То що треба якось розпакувати. Я вже тут взяла плод, який тут буде рости.
Тун-тун сахур. Три Петропи бурбалоні тун-тун-тун сахур.
Це мій брат щось говорить. Ну, він за своїми італійськими мемами. От. Ось таке у нас виросло. Ось такий Burning Bug. Ну, я потім це назад поставлю. Йдемо далі. Ну, окей. Я не треба. У мене телефон впав. Іде, ідемо далі.
Стало.
Ідемо далі. Пробачте за те, що огороди оранжеві, просто у мене коричневих фломастерів не було.
Та за мною поліція сідає, я на, я на тому мерседесі.
Прикрась е, свій огород.
Лошара педаль відстав.
Можемо взяти лавочку, лампу. Ну і, можливо, все. Я ще взяла Вікусю. От. Ну і не можна. Тун, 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 тун.
Качество.
І то все. Усім па-па!
Бляха, коло.